Вітаю, друзі! Хочу коротко розповісти про подію, яка відбувається сьогодні, 13 жовтня на Binance Web3 Wallet, pre-TGE Token Generation Event токену Yield Basis. Цей токен намагались придбати на селі на біржі Kraken та також на платформі Legion. Зараз він продається на Binance Web3 Wallet. Для участі потрібно мати 3 BNB, максимальна сума, та мінімально 141 Alpha Point. Ось банер такий тут є. Можна натиснути на нього, якщо у вас на гаманці є BNB, натиснути можна також, там будуть кнопки максимальна сума. 50-100% можна внести ці токени BNB в цю подію. З 11 до 13 це відбувається 2 години, та потім після закінчення активності, ось тут залишилось буквально 10 хвилин забрати ці токени. За цю подію pre-TGE не знімає взагалі альфа-поінтів, таке вперше взагалі в історії, щоб не знімалось альфа-поінти за якусь активність, яка може принести профіт. Детально, що таке pre-TGE та які тут умови, що потрібно робити, в мене на телеграм-каналі, кому цікаво, можете підписатись, почитати. Пізніше зніму 15 числа, який профіт вийшло забрати з цього pre-TGE. Лістинг токену буде відбуватись 15 жовтня о 13:00. Всім профітів!